Auto Entertainment представляє. Відео був назад. Всім привіт! Сьогодні ми роздивимося мою машину на пульті. Volkswagen 350Z з фільму «Форсаж». Тут капот відкривається у неї, дуже деталізований капот. Все так зроблено красиво досить. До машини також йшов комплект набір шин. То були шини для дріфтингу і прості шини. Зараз у мене стоять шини прості, а ось це шини для дріфтингу. Відкривається капот. Тут такі я наклею номери собі. Тут диски, пульт, тут переключати радіо. Так, якщо у вас є друга машина серії, то ви, наприклад, двоє можете. І то ніякої загрози не буде для керування. Дуже знизу тут треба включити. Тут також теж є перемикач. Тут для повертання. Знімаються диски, бо щоб поміняти шини, вам треба зняти диски, дзеркала. Тут затоновані вікна. Ну, вона в мене тут трошки поцарапалась, бо я трошки ганяв на ній. Якщо фари передні дуже гарні. Значок. Ззаді теж задні фари. Значок. Дуже гарно зроблено. Тут поворотники, вихлопні труби. Ну, думаю, все. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео.